Увага всі! Виходимо в ефір через 10,
Можеш знову спробувати сайт знайомств.
6, 4.
Я вчора зайшла у Тіндер. І за півгодини у мене секс на трьох з...
Ефір.
Принц Ендрю написав свою першу дитячу книжку.
Ти це навмисно.
Серйозно, вже 5 років, як ти розійшлася з Марком. Тобі потрібен секс.
Привіт.
Це тривало 6 годин?
Що тривало 6 годин?
Лялькова вистава, на яку ходила тітка Брідж.
Я так мало про нього знаю.
А що тут знати? Він красень, і у нього в штанях чимала забавка.
Що ж, я хочу бачити хрещених батьків.
Незручно.
Можете цьомнути її, скажімо, в чоло. Я мав на увазі і дитину.
Нащо постійно наступати на ті самі граблі? Я вагітна. <laughs> Коли можна знайти нові?
Отже, ти й гадки не маєш, хто з нас двох батько.
В одного точно має бути більше шансів.
В обох шанси рівні, тож приходьте разом із батьком, щойно з'ясуйте, хто він.
Так чи інакше, нас звела сама доля.
Припиніть це, обидва.
Чай без кофеїну.
Дякую.
А ось корисний сік.
О, дякую.
Можна мені сумку?
А мені твій телефон.
Кого б ти сама хотіла?
Я не знаю.
Ти його любиш?
Любила, але давно.
А мене?
Полюблю. Колись. О, Боже.
Боже, Бріджит, яка ти величезна!
Не пусти її!
Хто з вас батько?
Це я.
Дитина Бріджит Джонс.
О, я все думала, скільки ж вас прийде. Аншлаг? <laughs> Всі тут?
З 15 вересня у кіно.